Щорічно восени стартує всеукраїнський конкурс педагогічної майстерності «Учитель року», який з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року став традиційним для освітян України. Для підведення підсумків міського етапу конкурсу свої двері гостинно відкрив навчально-виховний комплекс номер дванадцять. Кожен педагог і досвідчений фахівець, і вчитель-початківець прагне професійного зростання, підвищення професійної самооцінки. Серед учасників цьогорічного конкурсу не було випадкових людей. Для них школа – це життя, а вчительський талант – це насамперед покликання і невтомна праця над саморозвитком. Для всіх учасників цей конкурс є нагодою ще раз підтвердити свій професіоналізм, поділитися досвідом роботи, власними напрацюваннями.
Мені дуже приємно бути в колі своїх колег. Зрозуміло, що конкурс сам по собі – це такий певний етап, ну, скажімо, і професійного, і творчого зростання. Все, що ви робите, це вже справжній інтелектуальний продукт, і за нього потрібно отримувати достойну винагороду. Тому я думаю, що є сенс сьогодні, і ви мені будете нагадувати про це, щоб я активізував роботу з тим, щоб встановити відзнаки грошові, достатньо великі, переможцям, учасникам, щоб яким чином стимулювати, заохотити вас, тому що це правда, це величезна робота.
У цьому році конкурс був організований в номінаціях «Початкові класи», «Інформатика», «Музичне мистецтво», «Біологія». На учасника була покладена велика підготовча робота. Це водночас хвилююче і відповідально. Адже за тобою стоїть цілий колектив навчального закладу, який ти представляєш на конкурсі, і достойно презентувати його – це справа честі кожного педагога.
Праця справжнього вчителя – це творчість, переплетена з любов'ю. То, шановні наші конкурсанти, дорогі мої колеги, я низько вклоняюсь перед вашою професійною майстерністю, перед вашим завзяттям і витримкою, перед вашим бажанням створювати власну стежку до душі і серця кожної дитини. І, звичайно, зичу вам міцного здоров'я, життєвого щастя. Нехай завтрашній день покличе вас до життя, а цей день надихає вас добром і любов'ю. В цьому році ми конкурс проводимо по-особливому. Я спостерігала за всіма вами конкурсантами. Будучи на сцені, ви чекали, хто ж є переможцем. Перемога за всіма вами. Ви сильні із найсильніших, але поряд з вами крокують ті люди, які будуть захищати честь нашого міста на міському, і я впевнена, що горді імена вчителя Коростеня пролунають і на, всеукра... на рівні всеукраїнського конкурсу.
Настав час назвати імена переможців конкурсу «Учитель року - дві тисячі сімнадцять». В номінації «Початкові класи» кращою стала Тетяна Біжан, Коростенська міська гімназія. В номінації «Інформатика» переміг Олег Ущапівський, ЗОШ номер одинадцять. В номінації «Біологія» переможницею визнано Ольгу Камінську, Коростенська міська гімназія.
В номінації «Музичне мистецтво» було обрано Оксану Жданову. Переможці та учасники отримали грошові нагороди та грамоти за участь у конкурсі. Ми бажаємо нашим педагогам успішно представити Коростень на обласному етапі конкурсу «Учитель року – дві тисячі сімнадцять».